Творче об'єднання «На, читай». Барон. Ранок, кінець гарному сну. Читає Надія Крапка. Ранок, кінець гарному сну, горнятко кави. Літання в небесах у пошуку халяви. Від мозку йдуть вказівки щось в житті змінити. Але лінь знову мішає мрії в дійсність перетворити. Перетворити у реальність сон, а що ж там буде далі? Маленьких крах при спробі ще сильніш давити на педалі. Чи залишатись вічність в цих чорно-білих буднях? Бо як не пнись, ти все одно лишаєшся у дурнях. Що ж робиш ти не так, де напартачив? Думаєш, що розумний і багато вже побачив, а сам як той малюнок не мовчишся ходити. Ніяк не можеш граблі обминути, щоб лоб свій не розбити. Лиш небеса й круті польоти десь за хмари. А як прокинувся, знов сірий ранок і горнятко кави. Творче об'єднання «На, читай». Барон. Ранок, кінець гарному сну. Читала Надія Крапка.